В Олександрії дванадцятого квітня відбулася чергова акція на підтримку зниклих безвісти і полонених захисників. Цього разу, окрім вже традиційного мирного мітингу, відбувся автопробіг. Півсотні автомобілів з прапорами, гаслами та світлинами зниклих військовослужбовців проїхалися від ка ес ка «Ніки» по центральному проспекту. Організатори вдячні всім, хто долучився.
Дуже позитивне те, що до нас сьогодні долучилися просто небайдужі громадяни нашої Олександрії. Навіть у нас були представники Світловодська. Це дуже приємно, що вони приїхали до нас, долучилися. Дуже приємно, коли просто свідомі громадяни до нас долучаються. Це дуже позитивний результат, що суспільство починає просипатися, прокидає, починає прокидатися і долучатися до нас. Постійних учасників у нас більше п'ятдесяти чоловік. У нас є група в телеграм-каналі. От в нашій групі в телеграм-каналі сто п'ятдесят чоловік. Це саме ті люди, в яких хтось доторкнулася ця біда, безвісті зниклі та полонені. Також ми дуже просимо, щоб до нас долучалися просто свідомі громадяни. Ми їх також долучаємо до своєї групи, і там у нас проводяться анонси наших наступних акцій. Ми ініціативна група безвісті зниклих та полонених. Нас можна знайти в Телеграмі, в Фейсбуці. Ми активно постимо наші е, майбутні акції. Також ми дуже багато постимо наших е, звернень до суспільства про хвилину мовчання. Якщо ви бачите у когось на сторінці перепощення, можете зайти в особисті повідомлення, написати мені або комусь з дівчат, і ми завжди відповімо. Ми завжди знаходимося о дев'ятій ранку біля автовокзалу на, на хвилині мовчання, також біля алеї пам'яті. Кожного ранку ми там з прапорами, якщо не ми особисто, але завжди хтось з наших дівчат там присутній, тому що це потрібно робити.
У кожного учасника, у кожної родини своя історія.
Ми сьогодні долучилися нашою родиною до акції, які усі присутні тут розшукують своїх рідних, близьких, котрі потрапили в полон або зниклі безвісти. Історія сумна нашої родини. Мій чоловік, батько мого сина, дідусь моїх е, онучок став на захист України у перші дні повномасштабного вторгнення. І сьогодні ми всі шукаємо і сподіваємося, що скоро зустрінемося, і мир, і перемога прийде на нашу землю, ми будемо щасливі повною нашою родиною.
Наступна учасниця чекає на сина.
Історія почалася ще вісім місяців назад. Мій син Олександр Мушна, він зник в Курській області. І по сей день я шукаю разом з чоловіком, з моїми друзями, Куми допомагають. Ми часто виходимо на ці акції. Ці акції дуже важливі, тому що кого це не касається, тому це, мабуть, і не так важливо, знаєте. А нам це дуже важливо. Нам дуже важливо, щоб люди знали, скільки в Україні людей, які зникли безвісті. Що таке зникли безвісті? Я не можу вам пояснити, бо це треба відчувати. Це ти не можеш ні їсти, ні спати, ти не можеш дихати. Ми дихаємо, бо так треба. Ми живемо, бо ми чекаємо. Ми чекаємо і відчуваємо, що ось-ось, ось нарешті нас почують, може нам хто допоможе.
Ці акції про співпрацю волонтерських організацій. Так Інна – представниця «Пікселю», проте не пропускає жодної акції від ініціативної групи безвісти зниклих та полонених.
Активними учасниками є організація «Волонтерська Піксель». Ми постійно, бо я теж в волонтерській організації, підтримуємо ці акції, а із сторони людей дуже мало. У мене чоловік пропав безвісти двадцять другого вересня двадцять четвертого року на Курщині. Чекаємо. Виходжу на акції, підтримую таких, як я. Все, що можна, робимо, шукаємо, чекаємо.
День акції співпав з днем народження чоловіка Ляни Павлюченко.
Я чекаю свого коханого чоловіка Павлюченко Олександра, шістдесят перша О М Б Р. Сім місяців, як я вже шукаю його, б'юся за нього, е, стукаю в усі двері. Але, на жаль, е, так сталося, що, що нашій владі безвісти зниклі, е, вони не потрібні. Також сьогодні в мого чоловіка день народження. Коханий мій, я хочу побажати тобі сили, терпіння, віри в себе, віри в твою родину. Ми тебе обов'язково повернемо додому. Що б цього не коштувало, я віддам все, але ти будеш вдома, ти будеш з сім'єю, яка тебе кохає, чекає і надає тобі сили.
З кожним днем учасників групи безвісти зниклих та полонених стає більше. Є позитивні результати. Так, дві олександрійські родини знайшли своїх захисників. Поки що вони перебувають у російському полоні.